Прочитав сьогодні повідомлення вже ось під вечір, що це Оскер цілий день немає в Фейсбуці ні одного поста. В запої. Я сьогодні з самого ранку був е, в селі Шевченково Броварського району на похованні Олександра Попадюка. тридцять сім років хлопчику. Е, Митрополит Вишневський і Переяславський, Переяславський Вишневський, вибачте, Олександр Рабинко мене запросив, він там проводив службу, відспівував хлопчика. І ми там провели день і е, принесли свої співчуття мамі, бо е, е, його туди запросили для літургії. Я, звісно, не Петя, не Притула, я не їжджу по похоронам, е, там, де відеокамери, там, де журналісти, там, де е, президент, там, де міністри, е, там, де пафос. Е, запросили його, я поїхав з ним. От де я був цілий день. Опустим сейчас мое негодование по поводу цього комментария. Я за друге хочу сказати. Я там не бачив ні двадцять ТЦКшників, ні СБУшників, ні мусоров, нікого з тих, хто цього хлопця поймали, кинули на передок, довели начате до кінця, виконали завдання влади, поки хлопець не попав на той світ. Я їх там не бачив. Ну ви же получаєте гроші від влади за те, щоб наші хлопці туди попадали. В цьому світі за все треба платити. І хай мене Бог простить, але я хочу, щоб ви теж платили своїми дітьми за свої вчинки. Як ця мати заплатила своїм сином за нашу країну. Вона ніколи не буде вашою, скільки б ви не положили хлопців, яких ви не навчили, нічому не навчили, не забезпечили і кинули їх в такому стані, що вони самі себе не могли захистити ще. Яку там країну. Я вам це бажаю.